Денний спокій у місті Сарни зірвався страшною пожежею у приватному обійсті багатодітної родини. Горів дерев'яний будинок. Першим полум'я помітили сусіди. Стали збігатися та шукати господиню. Вона й в той час була на городі з п'ятирічною донькою. Двоє менших діток лишилися в хаті спати. Люди спершу хотіли самотужки проникнути всередину та врятувати малечу, але сила полум'я була надто великою. Поки їхали вогнеборці, будинок вигорів майже повністю. Частково згоріла і нова цегляна прибудова.
Зважаючи на те, як вона палала, от, можна було зробити висновок, що в такому вогняному вирі вижити шансів практично немає. Проте наші співробітники, ризикуючи життям, все ж таки ввійшли в дану палаючу будівлю і за хвилину вони винесли тіла двох малолітніх дітей. Як виявилося, це був братик та сестричка дві тисячі тринадцятого року народження.
Через півтори години пожежа була локалізована, а через годину повністю ліквідована. Згоріло все, що було всередині – меблі, техніка, дитячі речі. Очевидці розповіли, що в палаючій хаті лунали й вибухи. Це розірвало газовий балон. Він знаходився на кухні біля газової плити. Та чи він став причиною пожежі, остаточно сказати не можна.
Наші співробітники подали на гасіння пожежі три водяні стволи. О шістнадцятій п'ятнадцять дана пожежа була локалізована, а о сімнадцятій двадцять сім повністю ліквідована.
У Сарнах цю сім'ю добре знають, відгукується лише позитивно. Батько тривалий час на заробітках, а мама займається господарством і дітьми. Окрім загиблих трьохрічних малят, у неї лишилася п'ятирічна донька.
В будинку, який розташований неподалік недобудованого двоповерхового будинку, який також загорівся, в ході виїзду було встановлено, що проживають мати з донькою п'ятирічною та двома трьохрічними дітьми-близнюками, які загинули в ході вказаного інциденту.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки.